Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. В поточному році Росія перестала поставляти нові танки Т дев'яносто М на Донбас. Всі нові танки цього типу йдуть в Ленінградський військовий округ, тому що звідти вся стара бронетехніка забрана для Курської області. Це небагато. В минулому році Росія випустила трошки більше, ніж шістдесят екземплярів оцих самих нових танків Т дев'яносто М. Старі танки Т сімдесят два і Т вісімдесят давно не випускаються, вони тільки ремонтуються. Нові Т дев'яносто М на кордоні Європейського Союзу і НАТО Росія вважає важливим аргументом геополітики. В Україні в цей час збільшується кількість танків «Леопард» версії Л один А п'ять, їх вже більш ніж сто вісімдесят штук, і «Леопард два», їх більше ніж шістдесят штук. Буде цікаво провести порівняння бойових можливостей цих танків. Глядачі Тіктоку повну версію побачать в Ютубі на каналі КнигоОгляд. Підтримуйте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання є під відео. Дивимось порівняльну таблицю технічних характеристик Т дев'яносто М і Леопард один А п'ять німецького. Танк Т дев'яносто М має масу більш ніж сорок шість з половиною тонн і потужне бронювання. А Леопард один має меншу масу і слабкішу броню. Цю тему ми обговоримо пізніше, чому саме так. Екіпаж. У, у Т дев'яносто три чоловіки, тому що він має автомат заряджання. А Леопард один має екіпаж чотири чоловіки, бо не має автомата заряджання. І німецькі конструктори мають з цього приводу дуже толкову думку. Це не випадково. Автомат заряджання, він обмежує розміри снарядів, і нові типи снарядів дуже часто просто не поміщаються в цей автомат заряджання, що обмежує е, використання нових снарядів такими танками. Т дев'яносто М має сто двадцятип'ятиміліметрову гладкоствольну гармату, а Л один, Леопард один, має сто п'ятиміліметрову нарізну гармату з унікально високою дальністю, точністю стрільби і енергією пострілу. За рахунок цього у Т дев'яносто боєзапас сорок три постріли, бо калібр більший, снаряди більші, а Леопард один має шістдесят пострілів, і на полі бою це суттєво. Про двигуни. Швидкість і запас ходу, скажімо так. На Т дев'яносто стоїть сильно форсований до тисячі ста кінських сил дизель від Т тридцять чотири, того, що на війні воював. Саме так. Сильно форсований, але той же дизель від Т тридцять чотири. А на, а на Леопарді стоїть відмінний німецький дизель на вісімсот тридцять кінських сил. І це суттєво краще показує на полі бою. Про системи керування вогнем.
Зараз на Т дев'яносто ставлять е, приціл один П Н дев'яносто шість М Т нуль два Вологодського оптико-механічного об'єднання. Ця, цей приціл суттєво гірший від того, що стояв до війни, Сосна. Це білоруський приціл, який збирався з французьких деталей, бо французи перестали поставляти матриці прицілу в зв'язку з санкціями. А от на Леопард один А п'ять, саме їх, нам, їх цю версію нам передає Німеччина, стоїть набагато кращий е, німецький приціл Е М Е С вісімнадцять від танка вже Леопард два. Всі Леопард один, починаючи з п'ятої модифікації Л один А п'ять, мають такі надсучасні приціли і системи керування вогнем. Ну, а тепер давайте більш детально. Яким має бути танк у майбутній війні? Думки радянських конструкторів і німецьких конструкторів виявились різними. Радянські конструктори робили сильно броньовані машини, і це зменшувало їх рухомість. Двигуни? Двигуни, хороші танкові двигуни в Росії робити не вміють. На Т дев'яносто стоїть сильно форсований дизель від Т тридцять чотири, того, що воював в Другій світовій війні. Вони сильно форсували цей двигун, двигуни стали більш потужними, але менш надійними. Ну, хто сумнівається, давайте подивимося на двигуни Т тридцять чотири і двигуни Т дев'яносто. Вони однакові. Це один і той же двигун. На фото зліва двигун В два від Т тридцять чотири, а справа В дев'яносто два від Т дев'яносто. Механік-водій керує танком Т дев'яносто за допомогою ричагів, як Т тридцять чотири. На шосе Т дев'яносто М може розігнати до шістдесяти кілометрів. Але задня швидкість у нього чотири і одна десята кілометра на годину. В рекламі росіяни, от в паспор-, в паспортних даних, росіяни пишуть багато чого лишнього. Брешуть вони трошки, але дуже багато. А, але у нас є трофейні Т дев'яносто М, і ми знаємо реальні можливості цього танка. По полю Т дев'яносто М їде двадцять п'ять тридцять кілометрів, тому що трансмісія не витримує. Це набагато гірше, ніж Леопард один А п'ять. Маленька задня швидкість Т дев'яносто заважає виконувати один з основних прийомів ведення бою. Коли танк виходить за закриття місцевості чи будівлі, відстрілюється і швидко відкочується назад заднім ходом, щоб не підставляти погано броньовану корму. Двигун Т дев'яносто через форсування сильно димить. Ну, ми бачимо на фото, і це є сильним демаскуючим фактором на полі бою. Фактично, Т дев'яносто мало чим відрізняється від Т сімдесят два. У німецьких конструкторів після Другої світової війни була інша точка зору на використання танків, на те, якими вони мають бути.
Вони вважали, що е, нові кумулятивні, підкаліберні снаряди, протитанкові ракетні комплекси проб'ють любу броню. Найкращим захистом для танка вони вважали швидкість і маневреність, тому зробили Леопард один легшим, з меншою бронею і з хорошим двигуном і трансмісією. Він легко йде по шосе сімдесят кілометрів на годину і по ґрунтовій дорозі, і по полю також йде сімдесят кілометрів. Задня швидкість у нього тридцять кілометрів на годину. Це фактор захисту, він швидко при відкаті назад, він швидко ховається від вогню ворога. Ще одна перевага Леопарда – це висока динаміка. Наші танкісти вказують, що з місця він за перші десять метрів розганяється до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів на годину. І назад до швидкості тридцять кілометрів він розганяється за одну-дві секунди. Російські танки теж можуть розганятися до своїх максимальних швидкостей, але в них динаміка набагато і набагато гірша, ніж у Леопарда. Про бронезахист. Українські інженери добре попрацювали над Леопард один А п'ять, коли нам німці їх поставляють. Дивимось фото. Бачимо башта, бокс, корма, прикриті елементами динамічного захисту. Типа контакт один, контакт п'ять. Контакт один краще захищає від кумулятивних снарядів, контакт п'ять від кінетичних. А лоб корпуса, от дивимось на фото, прикритий українською системою динамічного захисту «Ніж». Він влаштований так. Знизу стальний лист двадцять міліметрів, потім блоки динамічного захисту і зверху ще один лист сталі двадцять міліметрів. Фахівці вважають систему динамічного захисту «Ніж» українську кращою в світі зараз. Ставлять на леопарди і систему «Дуплет». Це два шари системи «Ніж». Вага такого захисту невелика, а додає в захисті від чотирьохсот до семисот міліметрів бронепробиття, залежно від типу снаряду. А дуплет, відповідно, в два рази більше додає від вісімсот до тисячі чотириста міліметрів бронезахисті. На швидкість і маневреність на полі бою такий захист не впливає. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.